Чому бідний селянин, як вкраде мішок пшениці, на п'ять років він одразу потрапляє до в'язниці? І чи хворий він, чи ні, чи він навіть помирає, непідкупний враз суддя йому вирок призначає. Коли ж п'яний сам суддя на машині вб'є людину, місяцями слідство йде, і не садять ту скотину. А верховний той суддя, котрий чесний був, як скло, три мільйони взяв хабар і досі не сидить мурло. Як порушує закон той, хто гроші і владу має, дуже хворий зразу він, у лікарню враз лягає. Чом ще не сидить суддя і усі, хто владу має, чому чесна та Феміда бідних лиш одних саджає? І чому вони на волі, про це нині кожен знає. І тому Європа й НАТО нас до себе не гукає. Гниє риба з голови, а держава з влади. Лиш тоді порядок буде, як всі сядуть гади.